Ну, я думаю, хто, хто захоче, той зможе сам знайти це, це відео.
Вбити. Так, так, але там якраз от ау- аудіозапис військового пояснення, роз'яснення, я так розумію, для, для військових, і просили це розповсюдити журналістам і фіксерам про те, до чого вдаються. Це якраз мова йде про пов'язки, як відрізнити окупанта у нашій формі від українського військового.
А, так. А,
Влад, можеш включити це? Ага, дякую. Угу.
Це в напрямку Кремінної, е, передана інформація від двадцять четвертої бригади. Е, Російські підрозділи повністю одягаються в нашу форму, повністю все. Е, Єдиний розпізнавальний знак у них на нозі. Е, Пов'язка червона або біла, або інших ймовірних кольорів застосування, але вона безпосередньо на нозі. Вони так підходять, працюють і таким порядком почали використовувати. У них все, броня, каска, все повністю нашого зразку. Тому попрошу поширити це по групам і врахувати під час виконання завдань.